Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кущами бузку. Дітки, ви бачите, це кущ бузку. Він символізує переход від весни до літа. Це один з найкращих весняних кущів. Має дуже чудовий аромат, дітки. А колір буває різний. Буває колір синій, білий, фіолетовий. Бачите? Так. А ще буває червоний, ліловий. Подивіться, які в нього листочки. Бачите, що вони нагадують? Листочки нагадують, бачите, маленькі сердечки, да? От. А квіточки, подивіться, яке суцвіття. Бачите? Ось вони зібрані всі в чашечки. Ось такі чашечки. Бачите, на кожній квіточці ви бачите чотири пелюсточки. А той, хто знайде п'ять пелюсток і з'їсть цю квіточку, то буде мати велике щастя, буде мати удачу. Кущ бузку, дітки, дуже-дуже лікувальний. Він використовується в різних цілях. Використовується як листочки, так і квіточки. З нього можна готувати чаї, можна заварювати і робити компреси. Він, дітки, лікує цукровий діабет, коли нежить вас, можна попити чайок. Ось. Лікує легені, коли ви простужені. Ось. А ще він лікує ревматизм, якщо болять ніжки. Дітки, бузок переводиться із грецької мови серінга, а серінга — це очеретяна дудочка. Ось бачите, ми сьогодні з вами познайомились з дуже гарним кущиком. Його, бачите, висаджують і на квітниках, і під вікнами люди, бо він дуже корисний, дуже запашний. До побачення, дітки!